В цьому лісі вже й не покричиш, блядь, нормально. Оце вже ж і не ліс, а схоже, чиясь прибудинкова територія, люб'язно вирізана і забудована тими, хто дуже хотів заробити, попри все, і знайшов для цього можливості. Не самі це зробили, не у владців під носом, а з ними за руку. І коли показуєш пальцем і кажеш, тут будують у непередбаченому місці, то на це відповідають: Спілкування й у без того пихатій і самовпевненій манері закінчилося кинутою слухавкою, тому подальший діалог можу тільки змоделювати.
Ну и что?
Ви знесли історичну будівлю.
Ну и что?
Ви мутите схематоз.
Ну и что?
Ви розчленували цуценят і зробили з них опудало.
Ну и что?
Ок, це були не собаки, а генплан і права громади. Просто якісь там плани забудови цілісінького обласного центру здаються явищем досить далеким, а з маленькими пухнастими цуценятками воно показовіше. Під час підготовки цього матеріалу я вперше так схарилась. І ви теж мали б. Адже генплан нашого міста зґвалтували і дуже неприроднім шляхом. Це був цілий натовп людей, частина яких сидить у мерії, а частина хоче заробити там, де не мала б. Ліс, історичний центр, узбережжя, навіть така собі промзона. Усе пішло під три чорти і під кран забудовників. Це 18.00. З вами Ірина Малюкова, і сьогодні ми поговоримо про черговий схематоз, коли у заборонених зонах ростуть житлові комплекси, а у мерії потім пояснюються потребами переселенців. Вкурвило мене після стількох років у журналістиці ще й те, що цього разу, можливо, вперше усі причетні так впевнено стояли на почутті повної безкарності.
Ну и что?
Про що йдеться і хто за цим стоїть, розкажу за хвильку, а поки переповім вам нашу мрію. Наприкінці минулого року ми з Артуром забажали, аби до цього Різдва на нашому Ютубі було вже 20 тисяч підписників, аби ми знали, що в Черкасах є бодай 20 тисяч небайдужих. Тому, будь ласка, лайк, підписка, дзвіночок. А ми починаємо. За давніх давен, коли ліси були густі, а річки чисті, на узбережжі Дніпра, що зараз кличуть Черкасами, почало зароджуватись життя. М-да, таке занудство до кінця не додивляться. Давай графу на Х2. Коротше, як усе було. На валах поставили замчище, довкола їх обліпили хати під солом'яною стріхою. Сім'ї і амбіції розросталися, збільшувалися і житло. З роками двоповерхові дерев'яні будинки витісняли менші. Щоб збільшити площі під житло, розорювали вали, замчища, однак, уже втрачали свою основну функцію, а дерево, яке так легко горить, замінили на цеглу.
Десь там почала зароджуватись і містобудівна документація, аби хоч якось впорядкувати цей хаос із доріжок, коней, людей, і щоб, наприклад, не ходити на ринок за 10 кілометрів, а мати біля себе свій. Далі ряди сталінок, розвиток підприємництва, заводи і ешелони ідентичних хрущовок, а потім панельок, щоб всіх розселити. У крихітні ще вільні дірки тикають свічки в 11 поверхів. А весь цей анархічний торт по краях обсипають таунхаусами і клубними будинками. Ну, щоб красиво. Красиво теза, звісно, суперечлива, бо десь вони сусідять із СТО, собачим кладовищем, аеропортом, врізаються в чужу хату, а десь, звісно, затишно причаїлись в лісі. У лісі, про який ще й школи вчать, що рубати його не можна. Городити своє житло, там приватизовувати теж заборонено. Є купа законів, містобудівної документації, які це все регламентують. Щоправда, працюють вони як колись палички у даївців. Коли їдуть свої і треба дати зелене світло, то...
Ми керуємося виключно генеральним планом.
А цей ваш генплан, він з нами взагалі в одній кімнаті? Перший приклад цієї схеми найдрібніший. І навіть складається враження, що тут не пощастило більше забудовнику. І місце не елітне, та й компанія в нього буде сьогодні, м'яко кажучи, так собі. Вулиця Руставі. Межа між Черкасами і Руськополянською територіальною громадою. Оператор у мене, до речі, зараз в Черкасах, а я в громаді. Сваряться вони між собою в кращих традиціях кайдашевої сім'ї, але сьогодні про інше. У Руської Поляни тут землі рекреації, а також транспорту і зв'язку. Рекреацію вони віддали під таунхауси. І тому вдень вони сусідять із СТОшками, кладовищем для тварин, а вночі насолоджуються звуками із логістичного центру Нової пошти. Логістичний центр залишився он там, а ось тут за рогом уже Черкаси. Черкаси, які мають чорний пояс по іграх із цільовим призначенням землі. Щоправда, в останні кілька років у них прям відкрилося друге дихання. Хтось відкрив метод апарт-готелей. Так, 2 роки тому ось тут віддали під них 2 гектари земель громадської забудови. Громадської – це не для житла, а всілякі там магазини, салони, готелі. Житла тут бути не може. Ну, по документах його тут і не буде. Будуть апартаменти. Такі ж самі квартири, як і у решті багатоповерхівок, просто назва інша. Насправді, досвідчений чиновник вам скаже, що неймінг грає дуже важливу роль. От назвіть рубку лісу санітарною і пиляйте його цією шпилкою.
По документам у нас іде нове будівництво готельного комплексу з апартаментами. Тобто у нас так земля взята під таку забудову. Ну, так пів Черкас будує.
Тобто це не житло.
Потім, дивіться, потім, коли ми вводимо в експлуатацію, ми вводимо його в житловий фонд, і вони стають вже квартирами.
Найбільше в цій історії мене здивував забудовник. У скандалах не світився, у політиці не плавав. Оренда цієї землі куплена на аукціоні, а це гроші до бюджету, а не намучено за безкоштовно, як зазвичай.
Проект передбачає якийсь ще спортзал, кафе тощо. То навіщо ж цей обман із готелем?
У 2022 році був новий закон, де повністю радикально зробили зміни саме в дозвільній документації. І були нові вимоги до генеральних планів, зонувань, детальних планів, щоб громади всі розробили новий план розвитку. І ми саме в той час внесли заяву, щоб саме нашу земельну ділянку внесли як під житлову забудову. Чекали, ну і чекаємо, коли цей план розвитку вже розроблять.
Якщо вам хочеться запитати, так а чому там не можна житло? Не соромтесь, я однак саме планую розповісти. Не можна, бо є така штука, як генеральний план, зонінг, план і решта містобудівної документації, які визначають, що і де має будуватися. Щоб не рубали ліси під житло, щоб не тулили 17-поверхових свічок в історичному центрі, щоб не перетворили всі Черкаси в один великий спальник, де із зручностей тільки лавка під під'їздом і сусід-наркоман. Ну і добре, якщо той сусід не ти після життя в такій-то депресивній історії. Щоб твоїми сусідами, як тут, не були аеропорти, логістичні центри пошт і ще не зрозуміло, що може з'явитися на поки що вільних територіях. А у нас все від зворотнього.
Чому, наприклад, в деяких зонах у нас по генеральному плану передбачено апарт-отель? Тому що вони, наприклад, можуть розташовуватися біля, наприклад, ну, скажімо так, таких зон або промислових підприємств, або таких зон, які ну, певні обмеження по шуму, по санітарному відстані і так далі. Тому люди, коли купують таке житло, вони самі вже враховують, що вони, наприклад, будуть стикатися там, ну, з недотриманням санітарних норм.
Так, дітки, на обід сьогодні у нас борщ з тосолом і крем-суп із чорною ікрою. Що кажете? Чого із тосолом? Ну, бо можу собі дозволити. Але що ми все про дрібниці? Давайте вже про чорну ікру. Перший приклад був ніби випадковим тестовим варіантом. Далі апарти почали з'являтися там, для чого, здавалося б, ця схема і придумана. Наприкінці 23-го року містобудівні на апарт-готель отримали у лісочку, на місці так званої дачі «Піонер». Дерев'яна віла із красивим різьбленим мереживом була збудована на початку ХХ століття і лишалася одним із десятка собі подібних зразків дореволюційної відпочинкової архітектури. Лишалася до липневої ночі, коли її понівечила раптова пожежа.
Якщо я його кину, мабуть, його вже ніхто не буде відновлювати. Воно це вже, знаєте, як моє дітище.
Дітище все ж не врятували. Замість нього усиновили новенький комплекс таунхаусів.
Вибачте, зробила 11 помилок у словосполученні «апарт-готель на 20 номерів».
Каких-то около 20 тысяч вы не доплачиваете. Мы с двумя этапами сдаем.
Щоб ви не переживали.
Да, апарт-отель. И сразу же за полтора месяца, это там мы уже так делали, и там выводим вам, у вас кусок земли ваш, и этот, и тут призначенный номер, вы прописываетесь, как бы эта схема наработана, за это не переживайте, и вы и деньги не все даете, поэтому.
Це другий батько дітища, бізнес-партнер Мельниченка Костянтин Слабенко. Унікальний насправді персонаж. Попри низку кримінальних справ за ймовірне привласнення коштів на ремонтах, продовжував отримувати підряди від мерії і балотувався від такої рідної міському голові партії «Батьківщина».
Умовно кажучи, якщо ми придбаємо житло, то це земля наша буде.
Да. Ну, так, ну, сейчас пойдем там посмотришь, как у меня с той стороны сделано.
До мене це через дорогу. У таунхауси збудовані роками раніше, на землі, яку у 2019-му безоплатно надали соратнику міського голови Геннадію Шевченко. Роком раніше, щоправда, у цій землі відмовили атовцю із позначкою, що у цій зоні має бути лісопарк. Чуєте? Лісопарк будують. Коротше, Шевченку надали тоді землю як учаснику АТО. В той час він саме і курував напрямок надання землі атовцям. Ну не всі ж чоботарі мають лишатись без чобіт. У 2021-му Шевченко за паперами продає землю родичці Слабенка, і на ній одразу виростають тауни, які, за словами самого ж Слабенка, без проблем, попри невідповідне цільове призначення, переводять у житло. Підкажіть, будь ласка, а те, що ви будуєте житло під виглядом апарт-готелів, це якась ваша принципова позиція чи просто маєте таку можливість через зв'язки в міській раді?
Да. Нет, ну така можливість є. А при чем тут?
А чому не будуєте житло як житло, а маскуєте під апарт-готелі?
А вам какая разница?
Ну, тому що це схема, яка не мала б бути.
Почему это?
Таке щире і непідкупне здивування Слабенка насправді роками було виплекане можновладцями. Тому що те, що було заборонено одним, йому було можна. Поки люди просили спрямувати бюджетні гроші на ЗСУ, із бюджету кинули 3 мільйони, аби замінити ґрунтовку з осколом на нову дорогу під його таунами.
Готуємо пропозиції в межах тої суми фінансування, яка нам передбачена, з приблизною розбивкою по мікрорайонах, сумах, квадратурах. Розпочата була вулиця, там не розпочата і таке інше. Розпочинаємо якусь, яка примикає, і таке інше.
Дорога посеред лісу, ну, під лісом, ну, вона навряд чи суперпріоритетна. Чому вирішив департамент, що все ж таки от саме її треба ремонтувати?
Соснівська, Мечнікова, Ціолковського, це теж дороги під лісом.
Щоб фінально підкреслити елітарний статус цих таунів, нам насцяли в очі. Вибачте, що ж сьогодні за день? Затвердили ботанічну пам'ятку ландшафтне насадження вікової сосни, щоб більше ніякі стрьомні сусіди там не з'являлися.
Що стосується надання містобудівних умов під будівництво певних апарт-готелів, то я скажу, на жаль, і в тому числі і міський голова не має прямого впливу на департамент архітектури і будування і містобудування про видачу містобудівних умов.
Коли ви на когось не мали вплив в міській раді, Анатолію Васильовичу?
Значить, ну, бувають такі ситуації. Я скажу так, що це останні містобудівні умови на апарт-готель, які видані.
То має вплив чи не має? Бо якщо не має, то як планує зупинити? І головне, де думка не видавати більше містобудівні на апарт-готелі була, коли планувалося це семиповерховий пам'ятник тому, наскільки байдуже ж взагалі на громаду. Я вже готувала матеріал про цей Алькатрас на самісінькому узбережжі в центрі міста. І у мерії тоді сміялись.
Я коли вперше почув за можливість тільки, я довго сміявся. Я не міг повірити, що таке можна.
Забудовник говорив, що це готель.
Покупайте апартаменти, з якими можете далі робити, що вважаєте за потрібне. Здавати в оренду, самим жити.
Урбаністи ідеалізували.
Місто належить містянам, мешканцям цього міста, і саме вони мають вирішувати, як вони хочуть і що.
Про те, кому насправді у Черкасах належить рішення про будівництво і взагалі повну історію про те, як причетні до мерії, профільного департаменту і депутатів міської ради протягували схемку по Рів'єрі, можете глянути тут. По історії нині відкрито кілька проваджень щодо скасувань наданих містобудівних і ймовірного зловживання службовим становищем, хоча особливих успіхів ті поки не мають.
Проводиться комплекс слідчих процесуальних дій. Наразі вилучені документи необхідні, вихідні дані, також проведені огляди і готується пакет документів для проведення судової будівельно-технічної експертизи, після отримання висновку якої буде прийнято рішення у кримінальному провадженні.
Правоохоронці кажуть, що доводити у суді, що це буде саме житло, а не готель, складно. Нам все ж таки трошечки простіше. Оскільки я вже робила матеріал про конкретно цей апарт-готель, і вони після цього повісили фігурку одного з наших журналістів собі на паркан, то є ймовірність, що вони можуть не впізнати. Тому сьогодні я оператор, а оператор сьогодні. Так, тут буде розфокус, вибач.
Журналісти.
<laughs>
Сподіваюсь, в мене вийде гарно.
Я теж сподіваюся, що в мене все вийде.
Будемо йти?
Удачі!
Якщо там буде постійно шумно, наприклад, ну хтось там подобово буде орендувати цю історію, це ж ми поки не можемо ніяк дізнатися, да?
Я вам скажу відразу, у нас більшість апартаментів це куплено для проживання.
Угу.
Є, можливо, пару клієнтів, які конкретно купували для здачі, але більшість тільки для проживання.
Угу.
Просте питання, проста відповідь, просте кидалово громади. Ще раз, це зона рекреації, це самісінький центр, це пляж. Усе віддали за копійки і прикрились війною.
А где їм жити? Вот они приїхали, кинули, наприклад, Покровськ зараз, да, або даже у меня знайомі багато Сум.
То ми тут... Давайте не маніпулювати ВПО, будь ласка.
Не, вот они приезжают и питають, а где купить им житло? Мы должны поставить себе за мету, что Черкасы должно стать полумиллионным областным центром, то есть 500 тысяч. И как туда рухаться уже, давайте думать. Це вже житловий фонд і, скажімо так, робочі міста ну, в виді як промислових, так і інших підприємств.
У нас же всі вимушені переселенці їдуть сюди з валізою грошей, щоб купити апартаменти з видом на Дніпро по 1300 баксів за квадрат. Як реагують чиновники, коли ви їм кажете, ну, шановні, ну це не апартаменти, це не комерція, тут живуть люди?
Ну, якщо говорити про Київ, то в нас є ситуація, коли під апарт-готель перетворювали храм. Ну, про який сором ви, ну, говорите <laughs> взагалі? Схему апарт-готелів робили як лазівку в законодавстві, для того, щоб до тебе не могли прикопатись, і ти міг отак от будувати і не відповідати перед громадою соціальною інфраструктурою, садочками і школами, так? І на транспортну інфраструктуру теж не рахується.
Ну і, мабуть, не могло в темі містобудівних маніпуляцій минутися без забудови замкового узвозу. Ми готували десятки матеріалів про те, як саме хочуть закласти історичний центр міста. Стільки ж разів брали коментарі у забудовника про те, що тут планується саме житло. Дивилися проекти на папері і в 3D. Аж раптом по одній із 5 ділянок мерія відмовляє в наданні містобудівних на житло, аби уже за місяць надати нові на апарт-готель. І я би показала вам тут свіжий коментар забудовника, аби він бодай раз взяв слухавку.
Вже Черкаська окружна прокуратура звернулася з позовом також про скасування містобудівних умов, виданих на забудову даної земельної ділянки. І от чогось в даному випадку суд першої інстанції встановив, що у прокурора відсутні підстави на звернення з даним позовом до суду саме в інтересах тих органів, які були визначені прокурором. Таким же позовом звертались і по князя Ольгерда 15, і вище по замковий узвіз.
Це
Шукаю генплан і думку громади, але що то їх і тут немає. У нас же, коли треба знайти механізм, куди притулити черговий новобуд таких близьких серцю забудовників, то шляхи завжди знаходяться. А коли йдеться про те, щоб відмовити у схемках, то, вибачте, не змогли за генпланом. Але ось вам порада, як позбутися цієї крінжі безкоштовно.
Орган місцевого самоврядування міг би запроваджувати правила забудови у місті Черкасах, припустімо, якими заборонити розташування апарт-готелів в зонах громадської житлової забудови. Тільки звичайні готелі або там офісні будівлі, або певний перелік будівель, які будуть зрозуміло, що чітко і прозоро громадського призначення.
Магія, правда? У деяких містах Іспанії, Португалії, Угорщини заборонили як на апартаменти, так й довгострокову оренду квартир. Десь це пов'язано із вартістю житла, десь із браком житла для місцевих. Не знають просто, що можна намахати генплан і перевести усе у житловий фонд. Урбаністи кажуть, що світова практика частіше актуалізовувати генплан, аби підлаштовувати під потреби містян і розвивати усе комплексно. Ми ж від світу взяли
Плиточка, которая только на Европу идет. Шикарная дорожка. Так что мы на материалах не экономим.
побачити за кордоном класну плиточку і втілити її біля таунхаусів близького до посадовців забудовника. А на оці всі урбанізми у нас покладена своя плиточка. Шляхи це змінити є: поширювати наші публікації, робити розголос, писати петиції, заяви в правоохоронні органи, ставити запитання чиновникам, коли бачите їх на вулиці, аби більше не чути оце безпокаране.
Ну и что?